Вітаю вас! Українська Нова пошта прямує в Європу. Відкриває дуже велику кількість відділення, ну, <laughs> великій кількості європейських країн. Раніше була Польща, тепер о, Франція, Німеччина, Іспанія, Португалія, там, якщо почати перераховувати, жах. В Європі злякались. Ні, ну дійсно злякались. В Європі нема такого сервісу. У них все допотопне. Розумієте, проблема Європи, вона погрязла, ну, як би сказати, бюрократії. Те, що можна було вирішити за день, вони вирішують роками. Те, що можна було зробити швидко, ефективно, вони не роблять. Чому? Ну, хай буде по старинки, як попало, але буде так. І Нова почта зараз суперконкурент. Да, в Європі вже хочуть ввести санкції по відношенню до Нової почти. А що ж хотіли? Конкурентів не люблять. Значить, що треба робити? Задавити Європу. Запам'ятайте раз назавжди, конкурентів не